Володимир Іванович Тягун — це видатна людина, видатний колекціонер нашого міста і працюючи як ну, як професор, я працюю в проєкті відновлення імен славетних українців, то ми шукаємо таких гарних, незвичайних людей в нашому місті, в області і в Україні. І от колись так я запрошував директора міської галереї, хто у нас такі цікаві люди. Ми говорять: «Приходь на виставку Володимира Івановича Тягуна». Я говорю: «Що там буде? Наполеон». <laughs> Ну і прийшов, я туди дивився, дивився ці картини, я був в шоці, і коли так дивився гарно, а коли я побачив спалену Москву, <laughs> мене це коснулось мого серця. Це заклята Москва, і там її палили, да. І тоді я так, моє серце відкрило, ми почали спілкуватись з Володимиром Івановичем і зробили таку поему, дуже ми багато робили, десь робили рік, мабуть, ми робили над цією поемою, є відео, дуже велика поема, 24 хвилини поема і телевізійна передача Володимира Івановича Тягуна відносно Наполеону, там така історія незвичайна. Він 40 років він працює над цією темою, в нього така колекція статуеток, пам'ятників, там, відкриток, альбомів, марок. Боже мій, як ми коли зустрілися, я дружині кажу, як ми, скільки це треба часу, щоб це все перефотографувати і якось це. Тому я, і поема моя як композитора присвячена, ну, мені говорять, от ти Наполеону посвящаєш, я говорю, там чітким білим по чорному написано. Присвячується видатному кременчуцькому колекціонеру Володимиру Івановичу Тягуну, просимо до сцени. Сьогодні дуже інтересна тема, Наполеон і релігія. Вам дуже, дуже цікаво, що розкаже.
Добрий вечір, шановні.